Шерсть э, густа, хороший вес. В качестве заслона между мною и Е С буферная зона.
Зможеш ти її доїти з вечора до ранку, без зупинку багатіти, наповняти банки. А коли вона загнеться і впаде безсило, до смаку тобі прийдеться її ніжне тіло. М'ясо пустиш на пельмені, шкіру кинь під ноги, на форшмак пусти легені. Й не забудь про роги. Ти їх можеш отпиляти не для насолоди, а аби застосувати до газопроводу. О!
Ну, з рогами ти загнув. Та я не сердита. Але зовсім ти забув про мої копита. Дивний скарб існує там. Можу показати. Та обом для цього вам треба ззаду стати.
Переміг царя народ. Завжди так буває. На чийому боці Бог, той перемагає.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з вами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вся ваша родина і ненька Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ну що ж, і такі вертепи у нас, друзі, також є. А чому б і не посміятися, якщо є привід? Нам же ж з вами не плакати, нам боротися. А боротися слізьми не можна. Боротися можна тільки поруч із гумором, і з гарним настроєм, і з вірою в завтрашній день. Я думаю, що всіх цих якостей у нас з вами є достатньо. А ви знаєте, ми сьогодні з вами чули прекрасного скрипаля, який до нас прилетів з-за океану. І мені надзвичайно приємно, що в такі дні до нас з'їжджаються люди з усього світу. Представники діаспори, молодь, яка навчається за кордоном, які взяли квитки, які захотіли стати частиною історії нашої держави, які захотіли тринадцятий-чотирнадцятий рік, новий рік, зустріти тут на Майдані разом з нами, які відчувають, що зараз відбуваються події в Україні історичного значення, великого значення. Я переконаний, що ми з вами з гордістю будемо згадувати, що брали участь у Євромайдані. Я хотів би зараз запросити до мікрофона пані Софію, яка до нас приїхала із Торонто. Пані Софія, прошу.
Дякую, добрий вечір і Христос рождається. Ви знаєте, дуже важко виступати мені перед стількома людьми, бо я дуже хвилююся, а після такого веселого кліпу то ще чаще. <laughs> А, я пам'ятаю, як дев'ять років тому я була в Торонто і, на жаль, не було можливості приїхати під час оранжевої революції. Ми стояли і вдень, і вночі перед консульством і їздили в Оттаву. І тому після подій, які сталися вночі, коли розганяли людей, коли били студентів, було просто неможливо не приїхати. І тому, пам'ятаю, всією, всі, всією сім'єю і, і всі українці, які були, напевно, в Торонто, дивились ці страшні події, і ми всі були такі дуже в такі, дуже схвильовані на другий ранок. І я зразу побігла за білетом, тому що я відчувала, що потрібно приїхати і підтримати. А Хочу вам сказати, що підтримують не тільки, не тільки українці, підтримують так само і канадійці, і всі-всі. Ви собі можете уявити, як мені важко було пояснити моїм колегам по роботі, що, які мене кожен день запитували, ну як, як на Україні, чи зібралися сьогодні люди, чи є знову сьогодні демонстрація. Мені так треба було декілька днів, щоб пояснити їм, що люди не тільки зібралися, вони зібралися, вони організувались, вони поставили намет, багато наметів, і вони збудували барикади, і вони з'їхали зі всієї країни і просто живуть тут. Це дуже-дуже вражаюче, вражаюче на цілий світ. І ми в Торонто також організовували багато таких подій, ми організовували і мітинги, і автопробіги, щоб підтримати людей. І в Ніагару, Ніагарський водоспад також був запалений синьо-жовтими кольорами на підтримку Майдану. Я вже тоді була тут, але було дуже-дуже гарно дивитись, так що <laughs> раджу вам подивитись. Від діаспори я вам хочу побажати стійкості, толерантності, доброї погоди і перемоги. А від себе я хочу побажати єдності. Ви знаєте, так було приємно, я вже тут декілька тижнів, і мене так прийняли багато людей в свій круг, багато активістів, людей, які починали це з самого першого дня, і ми вже так якось зблизились. І ніколи не забуду, як тридцять першого числа на, перед Новим роком ми прикрашали палатку, ми готували їжу, і так було весело. Ми всім казали приходити і співати гімн. Ми якось... Таке було підняття, такий хороший настрій. Я прийшла до товаришів, з якими я тут е, жила, і, і включила телевізор, і побачила просто, як в інших містах е, і областях України стояло то десять людей, то двадцять, і так якось сумно стало. Але з другої сторони, вони для мене такі стали герої, люди, які не боялись вийти. Може, не так весело їм було, але вони все ж таки не побоялись, і вони вийшли. І, і тому я бажаю нам єдності, тому що ми велика країна, але все ж таки ми не можемо, ми, ми мусимо бути разом. І тому я вам бажаю єдності і стійкості. І я дуже-дуже рада, що ці події, страшні події не, не зламали людей, а об'єднали. Тому разом до перемоги. Дякую.
Ви знаєте, от дивлячись на Софію, дивлячись на цих людей, які перелетіли тисячі кілометрів, перелетіли через океан, мені дуже важко зрозуміти тих людей, які, на жаль, на жаль, все ж таки є, навіть в Києві, які живуть тут поруч і які не мають нагоди, можливості знайти десять хвилин, щоб підійти до нас. Але одне мене тішить, що цих людей насправді мало. Ми з вами відчули на собі гостинність киян. В ту ніч, коли намагалися нас розігнати, ми побачили, як буквально за годину-другу зібралися десятки тисяч киян. Таксисти намагалися безкоштовно привезти людей. Хто живе ближче, бігли. Це говорить про те, що українці встали. Встали разом. Встали не за кошти, не за срібло, не за якісь інші цінності, стали за свій завтрашній день. Ви знаєте, друзі, повертаючись до діаспори, мав можливість, нагоду і честь спілкуватися з нашими молодими хлопцями, які живуть в різних країнах. І звертаю вашу увагу, які четверте, п'яте, сьоме покоління, як вони не були у нас на батьківщині, як вони не були в Україні. І мене здивувало те, те, як хлопці володіють нашою мовою українською, як вони її не забувають. Сьоме, друзі, покоління, а їхні імена Іван, Степан, Одарка, наші українські імена. Наскільки вони намагалися зберегти ці наші українські риси, буденність, святкують наші українські свята, намагаються слідкувати за новинами в інтернеті. І дивляться у вічі цим молодим хлопцям, язик не повертається сказати, що нам важко. Якщо нам важко, то як же ж тоді їм? Де дійсно немає жодного україномовного каналу, де немає взагалі нічого українського. Але тим не менше вони створюють українські класи, вони знають історію українську, вони слухають нашу українську музику. І мені було боляче до Євромайдану. Тому що коли стався Євромайдан, коли люди об'єдналися, ну, стало відчуття, що ми єдині, що турбують нас одні й ті самі питання. Єдине, що нас відокремлювало, це, ви знаєте, оті кухні, де, на жаль, українці привикли певний період часу сидіти і обговорювати те, що у нас негативно. А отак, щоб всі разом вийшли на майдани, причому не тільки Київський майдан.
Надзвичайно приємно, що мова йде і про Східну, Південну Україну, той самий Крим. Я думаю, це приємно здивувало нас і дуже неприємно шокувало владу. І те, що просто, відверто кажучи, бридко слухати, коли людина з прізвищем Янукович говорить про меморам, мораторій на силу. Після того нам дзвонить наш голова обласної організації «Батьківщини молодої» і розповідає про те, що його ганебно підрізали, підрізали в під'їзді. Уявіть собі, хлопці поставили в Іллічівську намет, звідки роздавали запрошення, не запрошення, а анкети для вступу в Всеукраїнське об'єднання «Майдан», і з п'ятого поверху почали кидати кирпичі. Одної жінки перебило плече, абсолютно е, жінки, яка не мала відношення до цієї організації, вона просто проходила. Одній жінки розбили голову. Наш хлопець кинувся в під'їзд, е, від, з якого це відбувалося. Заразу за ним закрилися двері, і його просто накинулися на нього з, з ножем. І щастя те, що він зміг відбитися. Правоохоронні органи після того заявили, що це побутовий конфлікт, що нібито хтось викидав сміття і там були камінчики, і це роздратувало одного з наших активістів і тому подібне. На жаль, нам з вами не привикати до того, що цим людям вірити не можна. І це саме одне із тих, одна із тих причин, яка нас тримає тут на Майдані. Цим людям вірити не можна. Ми чітко з вами знаємо, що Україна в тому вигляді, в якому вона є, в якому ми хотіли б її бачити, буде і є до тих пір, є навіть шанс на створення такої до тих пір, поки ми стоїмо з вами тут. Хай нас буде тисяча, хай нас буде десять тисяч, сто тисяч, але ми маємо бути тут і бути твердими, твердими в своїх намірах. Ну, бачите, нам навіть салютують. Ви знаєте, хвилина за хвилиною наш час підходить до півночі, а це значить, що вся ця спільнота, яка зараз є тут, ви, значить, всі залишаєтеся на ніч, і це надзвичайно приємно. Ми з вами підходимо до півночі, о півночі у нас буде молитва. А зараз я хотів би за вдячність тим діаспорянам, які нас підтримують, у вдячність тим людям, які в різних континентах, на різних куточках нашої планети всіляко підтримують наш з вами порив до свободи, до демократії, підтримуються своїми заходами. Наскільки приємно, коли ти відкриваєш в інтернеті і бачиш, що Ніагарський водоспад підсвітили прожекторами жовто-блакитним кольором. Наскільки приємно, коли французи підсвітили Ейфелеву вежу кольором нашого прапору. Наскільки ти розумієш, що весь цивілізований світ Хоче нам допомогти. Але ж як важко, друзі, боротися цивілізованій, вихованій людині із невігласом. Людина, яка хоче до тебе звернутися мовою, а у відповідь вона, окрім дерев'яного, вибачте, обличчя і брехні, нічого не бачить. Багато хто говорить про здобутки Майдану. Ви знаєте, друзі, от я скажу відверто свою думку. Для мене найважливіший здобуток Майдану, якщо говорити про міжнародний рівень, це те, що світова спільнота чітко для себе відокремила українську владу на чолі з Януковичем і український народ. Розуміючи, що Янукович – це тимчасове неприємне порозуміння в нашій історії, і що ми обов'язково це порозуміння виправимо. Так ось, друзі, я хотів би зараз за вдячність тим діаспорянам, які нас підтримують, попросити, щоб нам включили пісню «Брат за брата», а саме так зараз відбувається. Кожен українець зараз стоїть за українцем. Незважаючи на те, чи це Торонто, чи це Париж, чи це Мюнхен, чи це Київ. Ми зараз всі українці разом.
Рваними ритмами, стрімкими потоками, щось потужно гупає в грудях. Чистими помислами, твердими кроками, хай світло небесне засяє в людях. Хто сам вирішує долю, хто сам приймає рішення. Без бруду, без блуду, без гною, без болю, життям своїм залишається втішеним.
Різкими злами, лихими закрутами продирається доля крізь хащі.
Люди заквітнуть червоними рутами, не втратити честі своєї ні за що.
Там, де з рідними милими, там, де зі своїми хорошими.
Власним розумом, власними силами щастя своє збудувати зможемо.
Не вір в чуже, не проси, не бійся, в єдності сила, знайома істина. Хто пустить ворога в своє обійстя, власного хліба більше не їстиме.
Живим героям прірва роботи, героям загиблим славна стризна. Та для початку визначиш, хто ти і що для тебе твоя вітчизна.
Брат за брата, свій за свого.
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Ця пісня для вас. Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та й гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка. Хто наступний?
Культу сили та грошей. Стоп. Ми поставимо кінець. Я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець. Хто візьме хабаря, в космос полетить. В нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Субутекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожний день пожирають дітей України. Я за овочі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і конфу для малих. шістсот тисяч українців помирає кожен рік, а іще половина емігрує. Може, Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто ненько не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. І що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає.
Ну що, друзі, я дуже сподіваюся, що ці дві музичні композиції «Брат за брата» і, власне кажучи, наш неформальний гімн нашого Євромайдану трішечки підняв наш, ваш настрій. А він у нас має бути гарний, оскільки ми бачимо, що і гарна погода, і гарна та справа, і гарні ті ідеї, і гарні ті цінності, які ми з вами відстоюємо. Я хотів би зараз, друзі, запросити також до слова свого колегу, молодого хлопця, який постійно з нами на Майдані, пліч-опліч з кожним з нас, Ярослав Кучер. Тим більше, що Ярослав буде також з вами до ранку, тому я думаю, що ви з ним не зіскучитесь. Прошу, Ярослав.
Дякую. Слава Україні! Друзі, радий вас знову всіх бачити. Трошки хочу висловити свою думку з приводу сьогоднішніх подій, які в нас відбуваються. Ви знаєте, приємно знаходитися зараз вночі на єдиній, мабуть, в Україні території, яка вільна від Януковича. Вільна від цієї банди, вільна там, де можна спокійно знаходитися в гарній, вільна там, де можна спокійно знаходитися в гарній компанії з гарними людьми. Сьогодні дивився останні новини, дивився прес-конференцію про події, які були в Харкові, на жаль, трагічні. І ви знаєте, яка думка мене прийшла? Думка полягає в тому, що боротьба, вона зараз в нас є не тільки з режимом. Боротьба є з тим режимом, який породжує корупцію. А корупція, на жаль, це не тільки вкрадені кошти, невиплачені заробітні плати.
незроблені дороги тощо. Корупція, вона вбиває. І корупція зараз вбила наших з вами громадян в Харкові. Як таке можливо, друзі, коли палахла, загорівся завод, коли люди вистрибували з вікон, не було навіть звичайного брезенту, щоб їх спасти, врятувати. Як це можливо? А я вам скажу, як це можливо. Можливо так, що мер міста Харкова покупає собі годинники по триста тисяч доларів. Коли машина нова зі всім обладнанням німецька, яку можна поставити на чергування в місто Харків, коштує в два рази дешевше. Оце корупція, друзі. І стоїмо ми з вами в тому числі за це, щоб цього не було ніколи. Також новини сьогодні є, що якщо ви знаєте, що нам за те, що ми знаходимося зараз в ка ем де а, оцей новий виконувач обов'язків міського голови, пан Голубченко, пан, я вкажу в лапках, виставив нам з вами рахунок на три мільйони гривень, що ми нібито там надали якихось збитків. Я скажу чесно, що мені здається, що за три мільйони гривень можна побудувати нову таку будівлю в місті Києві. А тим паче, скільки в нас тут людей на Майдані, побудуємо ще дешевше, швидше і якісніше. Так от, сьогодні цей друг, щоб не займатися якимись своїми робочими питаннями і в перервах між відключенням нам електрики, опалення та водопостачання на Майдані, ось зараз, бачите, світло вже знову десь немає. Це, мабуть, почули. Він сьогодні інспектував Київський зоопарк, дивився, що там відбувається, як там тваринки живуть, чим вони харчуються. Хочеться йому побажати, щоб він краще не зоопарк інспектував, як там хто поживає, а краще він дізнався, що сьогодні в Лук'янівці на вечерю було. Тому що з тими діями, що він собі зараз дозволяє робити проти нас, я вважаю, що він повинен теж туди відправитися згодом, після нашої з вами спільної перемоги. Правильно я кажу, друзі? Тому що слоник йому там сподобався. Розумієте, людина зараз дорвалася трошки до влади, до такої серйозної, підняв, підняв свій рівень і думає, що треба ж попрацювати останні дні, поки його ще не викинули з Києва. Перевірити, де хто працює, де хто йому що повинен, знаєте, тому що ж спросу з нього не буде, його зараз поміняють рано чи пізно, тому що, ну, це технічна людина. Але оцим він зараз займається, намагається відпрацювати на цю владу оцими дрібними своїми підступними діями. Ось виключене світло. Чого воно виключено на Майдані? Кому воно заважає? Що там зламалося? Я впевнений, що це одна з, одна з таких нових провокацій. Але ми, друзі, пам'ятаємо кожного. І кожен, хто нападав на наших активістів, хто виносив незаконні рішення в судах, хто фабрикував кримінальні справи ем ве ес, Кара буде по кожному. Не тільки Божа кара, а кара людська, тому що ми знаємо, де ці люди живуть. В них є також сусіди. І ми розуміємо, що територія вільна від Януковича, Майдан, вона згодом буде поширена по всій Україні. В кожному місті і селищі будуть свідомі люди, які будуть з нами підтримувати наші ідеї і очищати Україну. Прийде нова команда, будуть зміни. Тому, друзі, тримаємося заради цього, і ми зразу обов'язково переможемо. Правильно я кажу? Ну, по добрій традиції, хоча, я думаю, що можна трошки сказати, можливо, хтось там на Банковій зараз залишився, можливо, хтось працює в К М Д А. Давайте передамо їм наш палкий привіт. Банду! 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 Отак вже краще. Що я вам скажу? Події, які відбуваються зараз в Україні, революція відбувається не тільки в нас. Відбувається в Турції. Події трошки схожі на нас, також не можуть люди знайти контакт з владою. Влада каже в Туреччині, що давайте приходьте після виборів. В нас же ж демократія, перемагайте на виборах і так далі. Але, на жаль, вибори – це не є основним інструментом демократії. Інструментом демократії є народовладдя. І якщо у народу виникає питання, яке воно хоче, яке народ хоче задати до влади, то влада повинна негайно його розглянути і спілкуватися зі всіма верствами населення, хто ці питання піднімає. Будь то політики, будь то опозиція, будь то громадські діячі, будь то звичайні громадяни. Правильно я кажу? Але в нас не перестаєш просто дивуватися цій команді, яка каже одне, робить зовсім інше, а собі ще потайки думає ще якийсь третій варіант. Вони чомусь думають, що ми можемо постійно вестися на ці всі розмови, балачки, обіцянки. Покарані, де покарані Беркут? Де покарані судді, які, які не виконують закон, який, до речі, президент підписав? Прокурор, заступник прокурора Пшонки вчора виступив на прес-конференції і сказав, що ну, є закони, які треба виконувати в першу чергу, є закони, які можна виконувати трошки пізніше, а є ті, що не виконуються, тому що вони не працюють. Тоді запитання, а що ж президент такі закони підписує? Що він такі закони робить? Це знову таки обіцянка. Де наші активісти? Дзиндзя зараз сидить, адвокат його сидить. Чорновіл, на Чорновіл напали, розслідування не діє, хоча й спіймали там когось. Але хто це, що це, ми з вами не знаємо. Ми пікетуємо Ем Ве Ес, контролюємо цю ситуацію, тримаємо їх так в тонусі. Якщо ми і цього робити не будемо, то нас просто з вами по одному переловлять. Але кожен день, кожен божий день до нас приїде.